У нас уже день. Ми вже були на роботі, поробили відправки. А це я купила собі в Інтертопі ось такі тапулі, просто щоб зручно було ходити. Це шкіра. По знижці за півтори тисячі. Треба все обнюхати. Сьогодні у нас пір. Піцу з Домінос заказали. Денис ще взяв собі картошечку. Ну, це і обід, і вечеря, по факту. Там камера включена. Вкусно?
Тебе?
Угу. На фото ця картошка виглядала красиво, а тут не очень. Тепер попробуємо вот это. М. Мені це більш подобається.
Угу.
Оця. Ця смачніша.
Як тобі?
Что ж тобой праздно грустно?
Я сіла зробити собі педикюр, а ця кішка, якщо її купати, просто виривається. А як так стоїть вода, так сама в неї лізе. Привіт! Вже новий день, я в машині. Чекаю Дениса, зараз сьома двадцять і їдемо на роботу. Я вже в офісі, вентилятор на мене подуває, і я роблю собі каву. Як це приємно, коли на роботі тепер буде кавоварка і не треба ходити нікуди за кавою. Все під рукою. Прекрасно. Тільки треба тепер придумати, куди тут поставити. Взагалі хотіла би собі якийсь столик малесенький, і щоб це стояло там. Перший ефірчик провела. Зараз у нас десята вісімнадцять. Поснідаю, я взяла з собою їсти, бо буду сьогодні цілий день. Тож роблю собі зараз ще одну каву і буду працювати далі. І наступний ефір сьогодні буде о шістнадцятій нуль нуль. Моя кава, що одну зробила, і на сніданок взяла з собою два ось таких бутерброди. Ефір був класним. З восьмої до десятої вісімнадцять, десь до десятої п'ятнадцять я його провела. Вийшла, бо вже треба далі робити іншу роботу. Але вийшла, коли там було п'ятдесят людей. Прям хоч бери, да шукай якусь дівчинку, яка буде чисто цілий день ефірить на роботу онлайн. Хороша ідея.
Була прибирати в офісі, тому тут зараз такий вже бардак. Показую вам зараз цю першу частину до, потім покажу після. Яке тут погане світло, бачите, як на камеру мигає. Але не я його туди ставила і я не можу змінити. І ось таке тепер після. <clears throat> Кавоварку поки поставила туди, але хочу сюди якийсь столик або щось придумаю. Ось так буду зараз поступово наводити більший лад в офісі. І в мене сьогодні обід, це на два рази, буде і обід і вечеря, гречка і тушковане філе у вершках. Зараз двадцять перша двадцять, я постаралась провести другу трансляцію, третю трансляцію. У мене було дві. Дві було дуже класних, було багато людей, а третя вийшла не дуже. Тому я вийшла, двадцять хвилин посиділа і пішла. Зараз прям кайф стояти біля вентилятора. Зараз буду збиратись додому. Другий ефір був... Ой, опять другий кажу. Третій. Не пішов, а перший, другий був прекрасним. Ще я думаю, що, можливо, в такий час у мене ефір не дуже йде, тому що дуже багато виходить людей, продавців і велика конкуренція, і тому багато людей йде до них. Ми вже їдемо додому в машині. Новус. Зайшли після роботки. Музика. Раніше я боялась так знімати, коли тільки почала вести YouTube, а зараз вже все пройшло. Не страшно. Я вже вдома. Буду, буду ще щось дивитись на YouTube і вже відпочивати. Тихої, спокійної ночі всім і до наступного відео.